Привіт, Макс! Звісно, вам усім також привіт. Вирішив написати свою історію зваблення на першому побаченні, яка відбулась на днях. Ну, вже місяць пройшов з тих пір, як хлопець надіслав цю історію, тому буде ще бонус. Знаємо, як історія продовжилась, і навіть знаємо, як і чим вона закінчилась. Дочекайтесь. Я б назвав її «Дістав з-під столу і звабив». Навіть інтрига є, що ж там вона під столом робила. М? Я вважаю, вийшло дуже круто, я кайфанув. А також дівчина потім сама признала, що їй дуже сподобалась моя наполегливість. О, поїхали! Звісно, поїхали, але перше ніж продовжимо, ви знаєте, що треба зробити. Лайк поставити, підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. Ну а якщо після перегляду залишите свій коментар, то взагалі буде дуже-дуже круто. Мені 25 років, з каналом з 2020 року. Трохи про себе. Мама каже, що красень, високий, розумний і взагалі сонечко. Працюю, наразі змінюю професію на IT. Крім того, займаюсь в залі вже 5 років з доволі хорошими результатами. Ходжу на курси англійською, люблю активний відпочинок, ролики, ковзани, велосипед і так далі. Все це завдяки праці над собою і твоєму каналу. Колись був типовим інцелом і добрячком. Це дуже круто, коли дійсно хтось живе по всім канонам і правилам каналу. Наскільки все було погано до цього? Коли мені було 21, я був цнотливим, зустрічався з дівчиною 6 місяців. У нас не було не те, що сексу, ми навіть не цілувались. 21 рік хлопцю, півроку зустрічається. І таке буває. І на п'ятий місяць вона мене запитала, коли ми гойдались на гойдалках, а чому ми навіть ще ні разу не цілувались? Замість того, щоб вперше в житті взяти та й поцілуватись, я насрав штани і впевнено сказав, я не знаю. Піджав хвіст, як побитий пес, і побіг додому плакати в подушку. Завдяки Максу поступово виліз з такого стану і тепер за плечима маю трохи класних історій. Наприклад, коли дівчина при нашому першому єдиному сексі розплакалась, коли була на мені. І такий трішечок буває. І обмазала, каже, мене не тільки своєю смазкою, а й саплями зі слізьми. Або коли в мене не вставав декілька разів з дівчиною, коли ми були в мене вдома, і на третій раз, коли нарешті встав, і вона стоїть раком, кричить, все класно, і тут сильно починають лупасити в двері декілька разів. Сусіди, подумаєте ви? А хуй там, йобані колядники. Ходили колядувати, мене так порвало, що я вже не міг продовжувати. Круто, весело. Так ось, перейдемо до історії. Одного чудового дня на курсах з англійської в школі краєм ока побачив дівчину в коридорі, яка мені одразу сподобалась. Але так як я спішив на заняття, не підійшов, але пообіцяв собі, що наступного разу обов'язково підійду. На протязі останніх 2 тижнів вона мені не попадалась на очі, але ось одного разу ми з групою чекаємо на кабінет, і з нього виходить вона.
До речі, ось вам додаткова мотивація ходити на курси з англійською. Можна там з кимось познайомитись, а? Я розумію, що або зараз, або ніколи. Я задиханий після залу, руки трусяться, в одній руці куртка і зошити, в іншій сумка з залу. Доганяю її, пробую пояснити, що мені треба, вона в шоці, але відреагувала позитивно. Не встиг записати її інст, тому просто сфоткав і вдома вже додав. Супер. Дівчину нехай буде звати Аня. Красива, темненька, хоч і не мій типаж. Розумна. Можна також в дужках було написати, хоч і не мій типаж. Хоча я сподіваюся, що навпаки, підписники каналу, вони такі будуть, якщо там тупа, то це буде не мій типаж. Викладає в іноземній школі, знає декілька мов, з дуже гарними очима і сама з себе невеличка і тендітна. Особливо проти мене. 1,84 м, 85 кілограмів, але, як то кажуть, в тихому омуті черті водяться. Переписка з Анею пішла дуже класно, їй сподобалось, що я наважився підійти ще й в такому неочікуваному місці. Була взаємна цікавість, а цього мені достатньо, вона легко погодилась на зустріч, але вийшло зустрітись аж через 5 днів посеред тижня. Ну, 5 днів це не так і багато, але, звісно, якщо познайомились з дівчиною, тягнути не треба. Якщо є бажання, якщо є можливість, зустрічайтесь якомога швидше. Зустрілись ми в центрі неподалік від закладу, де я планував посидіти. Стандартні обійми, комплімент про вигляд. Я сказав, що боюсь впасти і мені буде спокійно, якщо буду триматись за її руку. А? Жарт, флірт, можливість зблизитись. Супер. Ми пішли до закладу. В закладі я зачекав, коли вона сяде на диванчик, і тоді всівся біля неї. Ми, можна сказати, сиділи поруч, але вона сіла так, що була повернута до мене, але в самому кінці диванчика. Побачення починалось стандартно, історія життя і дитинства. Мені, до речі, треба зазвичай час, щоб самому розслабитись. Я не можу сходу починати доторкатись, фліртувати і так далі. Так і не треба сходу це робити. Не забуваємо, що спочатку комфортне, класне спілкування, спочатку ви повинні вийти на одну хвилю, а вже потім ти будеш намагатися, якщо все добре, якщо це вийшло, якщо ти бачиш, що вона може десь вже заграє з тобою, тоді ти будеш пробувати вже зближуватись. Тому одразу не треба, одразу це неефективно. Ну, тобто, в якихось випадках це також може спрацювати, але це точно не універсальна тема якась. Але добре. Через годину ми вже сміялись, нормас. І тут я почав підключати флірти, перевороти фрейму, а також свою секретну експериментальну зброю. Для того, щоб доторкнутись до неї, кажу Ані: а ти знаєш підкат про пірата? Вона каже, ні. Ну я замовк, думаю, зараз сама напроситься. І через секунд 30 каже, покажи. Я кажу, сядь поближче, вона підсідає. Я ставлю свою руку їй на плече, те, що ближче до мене. А якби ти була піратом, то твій папушка був би на цьому плечі. Цікаво. <laughs> Я нічого не згадався Інша тема про пірата, але якось іншого разу вам розповім. А може і цього разу. <laughs> Ну там якраз давно-давно я читав, що була така стаття, де казали, що якщо ви хочете якихось експериментів там з дівчиною у сексі, то, наприклад, можете, коли вона вам робить мінет, ви намагаєтесь її кінчити прямо в око, і коли вона, ну, несподівано, не попереджаючи, коли вона починає за око триматись, ви берете її ще по одній нозі зі всієї дурі б'єте, і виходить, вона ще починає стрибати на одній нозі, ну, як з того самого мультфільму про острів скарбів. Ну да ладно, мабуть, для першого побачення розповідати їй, що таке можна робити потім, не треба. Так ось, каже, якщо що, на іншому плечі був би папушка. Кладу руку вже на інше плече, обіймаюсь. Чи на цьому, каже, чи на цьому, чи на цьому, ви розумієте, да? І притягую ближче до себе. Її це розсмішило, і через пару секунд вона дивиться мені у вічі, я розумію, що треба її цілувати, нахиляюсь до неї, вона повертає голову вбік. Тут я беру іншою рукою з силою, але акуратно за підборіддя повертаю до себе, і ми цілуємось. Це як книжка пише. А, молодчага? Тут вона вже зовсім розслабилась, ми так і сиділи, обійнявшись. Градус флірту і двозначності підріс. Вона розказувала, як хоче купити караоке-мікрофон додому і співати. А ти думаєш про інший мікрофон в цей момент. Я кажу, в мене вдома теж можна поспівати у мікрофон, у мене ще й хороша звукоізоляція, тому можна себе не стримувати. Вона все зрозуміла і каже, що, можливо, якось поспіває. Двозначність, яку, в принципі, ну, вона така на грані двозначна, як, в принципі, якщо ви цілуєтесь, ти промацуєш, так би мовити, ґрунт, на що вона готова. Нормас, нормас, хвалю. Ремарка, на момент першого побачення я не думав, що в нас щось буде на побаченні. Вона сказала, що в неї місячні, але потім я зловив кураж. Це супер. Тут я думаю, треба йти в штурм. Вона любить чай. Я їй кажу, слухай, в мене вдома є дуже класний чай, ти такого не пробувала. Все це з блядською посмішкою. Аня каже, а до чаю щось буде? Кажу, в мене є дуже класний десерт до чаю, зроблений власноручно. Це прямо а-а-а. Ну, знову ж таки, якщо ти починаєш ситуацію ескалувати, так? Тобто ти підіймаєш градус і все добре. Дівчина не замикається, нема навіть натяку якогось на негатив, треба продовжувати, треба підіймати ставки. Тому Віталія, саме так звуть хлопця, робить все правильно. Вона сміється, але каже, що сьогодні ми нікуди не їдемо, для мене це зашвидко, навіть просто на чай. Я закриваю її рот поцілунком, відчуваю, як вона глибоко дихає, легкий тремор, але оборону тримає і не дає себе гладити вище ляшки. Тут же заклад також, те, що там не дає себе десь гладити, це не повинно вас в якийсь ступор ставити. Чому? Тому що це ж в закладі відбувається. Ну, це нормально.
Це нормально, що в якийсь момент вона все ж таки вас зупиняє. Тому що може бути бажання, але при цьому при всьому буде страх засудження оточуючих. Тут же заклад закривається, ми збираємось, виходимо на вулицю, я їй пропоную пройтись до точки, звідки викличу таксу. Вже на місці, я думаю, треба пробувати її заманити до себе. Ремарка, це вже була майже 23-я. Вона живе в гуртожитку. З її слів, після 23-ї години гуртожиток закривають і важко попасти всередину. Я заходжу в додаток, викликаю таксі тільки до себе додому. Їй про це не кажу. Через пару хвилин кажу, я викликав таксі до свого двору, бо зараз важко викликати таксу. Я тобі вже викличу від себе. Вона просікла, в чому справа, і дістає телефон, щоб викликати собі. Я її беру за талію, притискаю до себе, цілую, щоб відволікти. Вона все ж таки виривається і встигає почати пошук таксі. Тут я беру в неї з рук телефон і відміняю зі словами. Моя такса вже під'їжджає. Я не хочу, щоб ти сама зараз чекала на таксі. Я буду переживати. Ми викличемо від мене. Заходити додому не будемо. Тут їй почав надзвонювати колишній. Якось на стрімі ми саме цю ситуацію з вами обговорювали, якщо дивитесь стріми. Вона казала, що він їй винен гроші, взагалі довбойоб. Вона відійшла в сторону відповісти. І тут якраз під'їхало таксі. Підходжу до неї, якраз чую, як вона кладе слухавку зі словами «Пішов нахуй!». Тоді Віталій питав, чи така ситуація, коли на першому побаченні ти розумієш, що у дівчини так чи інакше продовжується історія з колишнім. Настільки продовжується, що ти вже на першому побаченні про це знаєш. Чи є це ознакою того, що вона не придатна до стосунків? Я сказав, що це дзвіночок. Ну, тобто, закрити на це очі неможливо, але прям вирок робити також не треба. Тому що дійсно є дуже нав'язливі хлопці. Є такі хлопці, які не можуть зупинитись, коли історія стосунків завершилась, а вони як фанатики продовжують дійсно дівчину зайобувати. Тому так, скоріш за все, вона цю історію ще не відпустила. Скоріш за все, якщо у неї були стосунки з хлопцем, який потім надзвонює і спілкується так, що його треба посилати нахуй, і на цьому ж історія не завершиться. Ви ж розумієте, скоріш за все, вона не перший раз, як його післала. І, скоріш за все, не останній, але історія у них так чи інакше продовжується. Ясно, що не про це треба думати, у вас перше побачення, і абсолютно нормально, якщо на той момент у тебе тільки хтивість в голові, це нормально. Ти думаєш про секс з нею. Але на майбутнє це для тебе дзвіночок, що, скоріш за все, ця дівчина проблемна. Але треба більше інформації, треба більше подій. І вже потім робити висновки. Коротше, цей приклад тобі каже, якщо ти вже думав про те, що треба надівати рожеві окуляри, саме час ці рожеві окуляри кудись викинути.
І дивитись, так би мовити, на неї вже, так мовити, холодно і тверезо. Кажу, таксі вже тут, пішли. Беру за руку і веду, не чекаючи відповіді, сідаємо в таксі, про що там бовтаємо, під'їжджаємо до мого двору і виходимо. Приїхали, тут вона встала як вкопана і каже, викликай. Я кажу, так, але давай зайдемо до мене, бо мені вже холодно стояти на вулиці. Заодно покажу тобі свою кицьку. Вона любить гостей, насправді не любить. Але Аня фортеця і каже, я нікуди звідси не піду. Я кажу, добре, беру її на руки і несу до під'їзду. Вже на підступах до дверей вона каже, добре, добре, але тільки на порозі зачекай і на кицю гляну. А ти таксу викличеш. Кажу, звісно. Ви повинні розуміти, що кожен з вас не робив, ну, просто тупо копіюючи те саме. Віталій це робить, тому що він розуміє, він їй подобається. Віталій це робить, тому що розуміє, що негативу насправді немає. Так, може вона десь там себе накручує, може вона хоче набити собі ціну. Але він продовжує саме поводити себе наполегливо, а не нав'язливо, тому що розуміє, що ця гра їй також подобається. Щоб не було так, що за схожих обставин дівчина вже починає негативити, ви там, наприклад, з нею навіть не цілувались, вона не заграє з тобою. Ну, тобто, дивиться на тебе так, наче чекає, коли це побачення вже завершиться. А ти береш там її на руки тягнеш і все одно пробуєш продавити ідею, що треба зайти до мене. Тому тут ці дії можна копіювати, можна повторювати, але тільки якщо ти впевнений, що симпатія на достатньо високому рівні. Заходимо до мене, я роздягаюсь, йду ставити чай зі словами «вип'ю чай, поки чекаємо, а ти поки зніми верхній одяг, зайди в кімнату, бо киця там спить». Знімаю з неї куртку. Вона зайшла до мене, пробує гладити кицьку та шипить. На неї, як і на всіх, кажу, їй треба час, щоб розслабитись, як і тобі. Заварив чай, сідаю біля неї на диван, обіймаю, починаємо цілуватись, через декілька секунд відштовхує і каже: «Ти чому пристаєш? Я не знаю, як я взагалі тут опинилась, я в шоці». Набивай собі ціну. Я кажу, ми просто поцілуємось, поки кицька не розслабиться, приставати не буду. Через якийсь час моїх неприставань, я трошки заїбався, просто сів пити чайок. Тут їй дзвонить подружка, бо це вже майже 12 ночі, і питає, де вона. Аня вистрілює, все добре, я в нього вдома, ми на кицьку зайшли подивитись, скоро буду. Я собі думаю, не на ту ми кицьку будемо дивитись. Вона знову всідається на диван, я її заламую, починаю цілувати, знімаю з себе футболку. Зі словами «жарко стало щось через тебе». Ми цілуємось, вона вже дає себе мацати за груди, ще один шар захисту впав, але з себе вона не давала зняти ні кофту, ні штани.
І тут Аня виривається, залізла під стіл, сидить там і каже: все, я звідси не вийду, ти пристаєш. Сідаю за своє крісло, підсуваюсь за стіл і так сиджу. Вибираю музику, яку включити, і кажу: а знаєш, у мене були такі фантазії, коли я працюю, а дівчина в цей час під столом. Чую, розсміялась там. Тут я встаю, забираю крісло, беру її за ноги, витягую, кидаю на диван, беру за шию, цілую. Ми якийсь час цілуємось, і вона знову виривається і хоче вставати з дивану. І тут я вирішив йти ва-банк. Сідаю їй на груди, знімаю з себе штани зі словами, мене в них стало тісно поруч з тобою. І сиджу так в одних трусах, зі стоячим членом майже біля її лиця. Беру її руку і силою кладу собі на член. Очікую коментарі від нашої фем-спільноти. <laughs> Дівчата саме на україномовному каналі тут полюбляють казати: ну блін, ну це ж майже зґвалтування. Коротше, чекаю там, будемо порівнювати, хто скаже, що чувак молодчага, а хто буде на нього накидувати. Тут вона не витримує і каже: ти ж не відстанеш? Кажу, ні. Аня каже: добре, тоді давай домовимось, ти до мене не пристаєш, а я тобі щось взамін. Кажу, добре, і що взамін? А що ти хочеш? Хочу, щоб ти поспівала в мій мікрофон. Каже, ех, добре. І далі був дуже класний мінет, який я рахую, заслужив тоді на всі 100. Ми ще полежали разом, вона сказала, що сьогодні сексу б точно не було, бо місячний. Тому я витиснув максимум з тієї ночі. Я викликав їй таксі, вона потім ще трохи чекала, щоб її пустили в гуртожиток. На наступній нашій зустрічі вже був класний секс. Вона казала, що не знає, як так це все сталося, але дуже кайфанула від побачення, від наполегливості. І особливо, коли я взяв її на руки і поніс до себе. Те, що я для себе виніс з цього побачення. Перше, кайфуй. Я не був зациклений на результаті, а просто кайфував, розказував історії, випробував свій крінжовий підкат і не парився, чи сподобається їй, чи ні. Просто хотілося. Не бійся своїх бажань. Я не боявся спробувати взяти її за руку, сісти на диванчик, поцілувати, взяти на руки і так далі. Чому? Тому що я цього хотів. Будь гнучким, будь як вода, обтікай перешкоди, а не пробуй пробити їх головою. Коли робиш щось, можеш придумувати навіть самі тупі відмазки для цього і не обов'язково казати, що ти маєш в планах напряму. Супер! Не чекай від дівчини чіткого так. Бачиш, що немає негативу на твою пропозицію або дію. Продовжуй. Не чекай чіткого так. Дівчата хочуть, щоб з них зняли відповідальність і відчути себе обманутими. Я на всі 100% погоджуюсь. Але є ще апдейт. Ну, тобто історія зваблення крута, беріть собі на озброєння. Розберемо швиденько, чим ця історія закінчилась.
Додаткові знання вже стосовно того, а що зазвичай буває з дівчатами, ну, стосовно яких є якісь дзвіночки на самому початку, як історія може продовжуватись. Апдейт по історії. Після 3 тижнів спілкування, де були присутні зустрічі здебільшого в мене, окрім сексу, ми ще щось готували, дивились і взагалі класно проводили час, як, в принципі, і повинно бути в перші тижні початку історії, так? Якось вона була захворіла і ніяк не могла вилікуватись, то я її підтримував, підказував, чим сам лікувався, порадив лікаря приватного, проявляв емпатію. Кажу для розуміння, яке в нас було спілкування. Але за ці 3 тижні спілкування дізнався багато чого цікавого, що почав задумуватись, а чи точно я хочу далі з нею щось розвивати. Наприклад, вона хуєсосила свого колишнього, казала, що вони вже останні 6 місяців взагалі були як чужі. Сексу не було, і взагалі вона така прям бідна в цих стосунках. Думаю, чого ж ти не завершила тоді ці стосунки, біднятко ти таке. Правильно, правильно. Особливо, якщо ти бачиш, що дівчина... Ну, добре. Буває таке, що хлопець сам чомусь, і я вважаю, що це зайве, починає її розпитувати стосовно минулих стосунків, і дівчина декілька речень каже про те, що її колишній був там поганий. Ти спитав, вона відповіла, ну, які до неї питання можуть бути ще. Але коли, наче немає ніякого приводу, а вона починає раз за разом хуїсосити колишнього, раз за разом згадувати про нього, раз за разом розповідати, який він там був аб'юзер, ти повинен розуміти, що так, можливо, він там і не найкращий хлопець у світі. Але це ознака її проблемності також. Також. Думаю, так, чого ж ти не завершила, біднятко? Також казала, що була на антидепресантах, що теж є дзвіночки. 100%. Ну, особливо, коли у дівчини наче нічого поганого не відбувається, наче ніякого такого там жаху чи якоїсь трагедії в житті не було, а вона сидить на антидепресантах. Навіщо воно тобі треба? Навіщо? Думаю, якби не Макс, я б не звернув увагу на ці речі, далі б дивився на неї через рожеві окуляри. І ось кульмінація історії. Запросив я 14 лютого її в кав'ярню, щось смачненьке з'їсти, випити кавуську. Думаю, проведемо класний час, не тільки ж у мене вдома сидіти і трахатись. До речі, ми і в кав'ярні там 2 рази встигли за вечір потрахатись. Ось таке 14 лютого, так? Сексу вона хотіла не менше мого, а може й більше. Посиділи собі класно, я їй викликав таксі, добралась додому і попрощались. І тут на наступний день списались, все норм, але бачу, щось не так в переписці. Якась холодна. Ну я й запитав. Думаю, може знову погано, або що вона відповідає. Я запитав, думаю, може знову погано, ну тобто захворіла, або що.
Вона відповідає: я заснула о 3:00 ночі, думки різні лізли в голову. Думаю, ой, ну йобаний рот, питаю, що саме? Я ж емпат. <laughs> Каже, то особисте. Нормальна відповідь. Думаю, ну і хуй з тобою. Кажу, зараз щось схаваєш, чайку вип'єш, і класно все буде. Продовжилось так до вихідних, тобто 2 дні вона, до речі, відмінила нашу зустріч на вихідні, бо сказала, що має багато роботи і забула, що з подругою раніше домовилась. Тобто ти розумієш, що вона віддаляється від тебе. Якщо ми кажемо про ближче далі, да, таку схему, то вона робить тобі далі. При цьому ти наче нічого поганого не зробив. Це повинно просто на автоматі вже призводити до того, що ти сам такий, бля, якась дивна, дивна дівчина. Я точно не готовий, якщо вона себе так поводить, додатково вкладати в цю історію. Подивлюсь, що буде, подивлюсь на її дії, але так, щоб я зараз намагався робити в її бік ближче. Серйозно. Але добре. Значить, з подругою домовилась. Розумію, що якась хуйня почалась, можливо, в сім'ї щось сталося. Окей, особисте є особисте, мені є чим зайнятись. Набираю того ж дня ввечері запитати пораду по роботі. Їй запропонувала роботу десь в іншому місці, з трохи кращою ЗП. Каже, що їй страшно. Я кажу, заспокойся, треба пробувати, бо це нові можливості і так далі. Пизділи так хвилин 30, вона подякувала, і на тому закінчився день. І тут на наступний день ввечері прилітає таке повідомлення, скріни в іншому повідомленні. Ну, повідомлення таке. Коротше, я тут подумала, що мене не влаштовує просто секс без обязательств, тому я думаю, не потрібно продовжувати спілкування. Я скажу так, що те, що хлопець після цього пише, мені зараз дуже дивно це чути, а потім пише «наберу». От «наберу» – це зайве. Його десь ми там як людину можемо зрозуміти, але насправді, а що тут набирати? А для чого? Я маю урок. Коли закінчиться, питає він, за 1,5 години, окей. За 1,5 години, я так розумію, він все ж таки набирає, що також дивно після її такої поведінки. Але, можливо, скажімо так, що він хоче розставити всі крапки над «і». Якщо хтось там в коментарях напише, що вона просто була не впевнена в історії, ну, мені здається, що той хлопець, який тільки сексу хоче, він не буде так себе поводити. Окей, хотів запитати, звідки ти таку фігню про секс без обов'язків видумала. Просто відчуваю себе використаною. Я не знаю, з чим це пов'язано. Просто мені це не подобається. І все.
І ось тут на всі 100% я його підтримую, він і пише: в такому випадку бажаю тобі удачі і розібратись в собі, всього найкращого. І тобі теж удачі. Скоріш за все, історія з її колишнім знову почала набирати обертів. Скоріш за все, він там їй щось написав, вони зустрілись. Коротше, я впевнений, що там так чи інакше ця історія також повпливала на її такі думки і на її таке повідомлення. Але тут гадати не треба. Було там щось з колишнім, чи паралельно якась історія. У будь-якому разі, якщо ми кажемо про те, що ти себе наче нормально поводиш, тобі здається, що ви вдвох кайфуєте. Чому? Не думаю, що вона там супер робила якийсь свій вклад, чи взагалі якийсь вклад в цю історію. Вона каже, що їй цього недостатньо. До побачення. Тому Віталій тут зробив все правильно. Так ось, прилітає таке повідомлення. Я хотів набрати, бомбомбанула піздець. Думаю, ти що, тупа курка? Ти не бачиш моє до тебе ставлення? Послухати, що вона скаже, але коли написала, просто відчуваю себе використаною, в мене пердак просто розірвало нахуй. Хотів написати, ну ти йобнута курка, я з тобою сюсюкався, коли тобі погано було, придумав щось на 14 лютого, але стримався і відповів спокійно. І дійсно, спокійне повідомлення виглядає набагато більш круто. Ну, тобто вона явно не на таке очікувала, і, скоріш за все, вона очікувала, що ти продовжиш казати: ні, давай зустрінемось, ні, давай я тебе все ж таки наберу, ні, давай буду тебе зайобувати, як твій колишній, а ти будеш мене також посилати нахуй, коли ти на побаченні з іншим хлопцем і збираєшся поїхати до нього. Але ти так, о, мені таке не треба. До побачення. Ось така історія. Я думаю, все це надумана причина. В них там, напевно, розпочалось качелі з колишніми. Якщо так, то нехай ті два куска гівна будуть собі щасливі. Ну, щасливі вони не будуть, хіба що в лапках, дійсно. Хочу подякувати Максу, він змінив моє життя без перебільшень. Якби не ти, Макс, я вже почав боротись за наше з нею щастя. І біг би доказувати, як мені потрібно це спілкування. А так я вже забув за неї, розумію, що найкраще ще попереду 100%. Головне – це знання та що для цього треба робити. Ну, крута історія з крутими висновками. Тут і зваблення, тут і правильна реакція на маніпуляції з боку дівчини. І є декілька дзвіночків, на які, якщо що, обов'язково кожному треба звертати увагу. На цьому сьогодні усе. До скорого.